Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Представник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі іронічно прокоментував рішення президента Російської Федерації Володимира Путіна балотуватися на вже п'ятий термін на посаду президента Росії. Джон Кірбі сказав, що, очевидно, це будуть видатні перегони, що, звісно, є саркастичною оцінкою самого ймовірного перебігу президентської передвиборчої кампанії у Російській Федерації. Адже всі прекрасно розуміють, що ніяких реальних альтернатив під час виборів президента Російської Федерації або депутатів Державної думи Росії не буває, що всі рішення, навіть рішення, пов'язані із кількістю голосів, які виборці віддають за президента Російської Федерації, депутатів Державної думи чи, як правило, керівників місцевих органів влади, попередньо узгоджуються у адміністрації президента Росії. І таким чином Володимир Путін отримує на цих виборах рівно стільки голосів, скільки побажає. І отримає цифру, яку він продиктує заступнику голови адміністрації президента Росії Сергію Кирієнка, який відповідає за проведення цих виборів. Однак одна річ саркастично ставитися до заяв Путіна у Вашингтоні, і зовсім інша десь в Україні, яка зараз є територією агресивних амбіцій російського президента, його найближчого оточення та практично всіх тих росіян, які будуть віддавати свої голоси за російського диктатора. Як відомо, Путін намагається зробити війну в Україні центром своєї передвиборчої кампанії. Як правило, будь-який очільник держави або у демократичній, або авторитарній країні, якщо він проходить процедуру виборів, хай навіть таку умовну, як в Російській Федерації, має знайти зміст кампанії, має усвідомити, що він пропонує своїм співвітчизникам. Путін не приховує. Він пропонує росіянам загарбницьку війну, яка тільки має посилюватися з часом проведення його президентської передвиборчої кампанії. І очевидною вказівкою на готовність Путіна до довгої і жорстокої війни проти ненависної йому України стало те, як Путін зробив своє повідомлення про те, що він збирається балотуватися на п'ятий і, як на мене, зовсім не останній термін свого перебування на посаді президента Російської Федерації. Як відомо, із пропозицією Володимира Путіна не залишати росіян своїми турботами до нього звернувся так званий керівник парламенту вигаданої у Москві і згодом анексованої Донецької Народної Республіки Артем Жога. Таким чином, із пропозицією продовжити перебування на посаді президента Російської Федерації до Путіна звертався навіть не співвітчизник, а колаборант. І навіть не представник, скажімо, колабораційної кримської псевдоеліти, а представник окупованого Донбасу. Путін, як і у дві тисячі двадцять другому році, демонструє, що продовження бойових дій на Донбасі і в інших регіонах України є пріоритетом його держави, сенсом його перебування на посаді президента Російської Федерації. І таким чином ми з вами приходимо до того, для чого Путіну продовжувати триматися за владу. Звичайно, для того, щоб продовжувати залишатися людиною, яка не побоюється про свою безпеку, адже будь-який російський правитель, який позбавляється посади очільника держави, тим більше в умовах путінського тоталітаризму, може мати серйозні проблеми із поведінкою наступника. Звичайно, для того, щоб продовжувати заробляти мільярди доларів і вважати себе найбагатшою людиною Всесвіту. Але ще й для того, щоб виправити так звану помилку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, яку колишні співпрацівники Комітету державної безпеки Радянського Союзу вважають найбільш серйозною поразкою свого відомства аж з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли Володимир Ленін створив злочинну Ч К. Саме для того, щоб виправити цю так звану помилку, саме для того, щоб повернутися до ідеї Росії у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Федеральна служба безпеки Російської Федерації зробила все можливе і неможливе, щоб повністю монополізувати владу на території Російської Федерації і привести одного зі своїх представників у кабінет президента Росії. Не випадково ж російський президент Володимир Путін, коли став очільником держави, на колегії Федеральної служби безпеки сказав своїм колегам, що знаходиться у Кремлі у відрядженні. І тепер ми розуміємо, коли може теоретично закінчитися це злочинне відрядження військового злочинця Володимира Путіна. Тоді, коли над столицями колишніх радянських республік від України до Туркменістану будуть підняті державні прапори Російської Федерації, а державні прапори Нових країн, які з'явилися на руїнах людиноненависницької імперії, будуть розтоптані чоботами російських солдатів, як це завжди відбувається в окупованих регіонах. В цьому реальний смисл діяльності Володимира Путіна як президента Росії. І саме це палко підтримується переважною більшістю його налаштованих на довгу, жорстоку і виснажливу війну із сусідами співвітчизників, хворих на шовіністичний вірус. Таким чином, сенсом нового президентства Володимира Путіна буде війна, війна і ще багато разів війна. І це мають усвідомлювати всі сусіди Російської Федерації, а також країни цивілізованого світу, які також мають розуміти, яка доля тепер у Європи та й у Азії в ситуації, коли агресивні амбіції Володимира Путіна, його оточення та його народу будуть збільшуватися із кожним днем, кожним місяцем і кожним роком. А сплеск цієї агресивності, звичайно ж, буде пов'язаний із так званою передвиборчою кампанією одного з найбільш небезпечних правителів сучасного світу. Таким чином, потрібно не сміятися, а захищатися. Потрібно думати, як зупинити агресію Володимира Путіна проти України. Потрібно думати, як не допустити систематичного знищення українців, яке Володимир Путін вважає необхідною умовою встановлення контролю Росії над Україною, щоб потім на спустошених територіях ворожої держави заселити лояльних до Кремля мешканців Російської Федерації, які тільки і чекають можливості стати новими жителями загарбаних територій. І президентська кампанія Володимира Путіна – це не якісь там перегони за версією представника Білого дому. Ні. Це пряма вказівка на те, що Володимир Путін не бажає ані закінчення війни, ані перемир'я, ані хоча б зменшення своїх агресивних амбіцій. Що він використає час до виборів президента Російської Федерації для нових злочинних, агресивних і людиноненависницьких дій. Ось в чому сенс цієї заяви, яку зробив Володимир Путін на прохання чергового колаборанта. А зовсім не в тому, якими там будуть так звані перегони у Російській Федерації, яких давно вже, можна сказати, з середини дев'яностих років ніхто в цій країні не очікує. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні чи Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!